Зарежу нахуй. <laughs> Удобрять поля будеш чи ні? Що шарийобишся?
Что делаешь?
А?
Що там делаешь?
Як що, поля косю?
Ти в машині сидів.
Я в машині не сидів.
Я тебе бачу.
Яка роботенка весела, я, блядь.
Пропоную брати кредит, брати поле, техніку на це поле і забирати урожай з цього поля.
А яке поле?
22.
Ну, так у нас є деньги, щоб купити 22 поле.
А комбайн і все остальне.
Комбайну нема. Комбайн коштує 75 кусків. Це самий донний комбайн.
Отлично, нам надо 100 косарей на кредит.
Ще й цей РФський. Типу, щоб взяти самий дешевий комбайн.
И прицеп.
Не особо, звісно, хотілося брати той уйобський комбайн. Ти ж розумієш, що типу, якщо ми його візьмемо, то ми і контракти будемо робити цим же комбайном. Конченим. Прийдеться страдати. Ти готов?
А що в нього кончено? Кроме того, що він русский.
Туди велику жатку не поставиш. Наше поле полий, там, де пшениця засіяна. І ще раз в наступному місяці треба буде. А уже удобрено?
Да, кстати, почему-то.
Ну, типу, візьми кусочок, проїдься, якщо буде писати 100%, значить заїбісь. Якщо не буде писати, значить не заїбісь.
100%.
То, значить, треба буде тільки оцей раз пройтися і все. Я вже поле вистриг. Блін, думаю, чи я сюди не можу цю косілку, типу, відтарабанити, а це. Ну, коротше, там кінець карти.
Що ти робиш?
Я їду по сіноворошилку.
Показуєш, що ти в машині сидиш.
Я в тракторі. Невже це так ферма пожирає інтернет-трафік?
У мене ж Укртелеком, не забувайся. Це Укрзалізниця. Ти в мене в'їхав вроді.
Ой, простите, я цей. Отак, заєбісь.
Все, спасибо.
<laughs> Сам натворив, сам виправив. <laughs> Ти, коротше, якщо свій трактор перевернеш, то ти його можеш поставити на колеса, якщо розкладеш полівалку, то я так тільки що перекидав цей свій трактор з сіноворошилкою.
Нам уже поле надо купити.
Поки нормальні українці сидять на Ютубі, росіяни досі сидять на пляшці. Коротше, тобі треба вертатися в місто. Вертайся в місто, хлопче.
У нас є хороший інтернет. О, ти вже на 20-му теж закінчив контракт.
А я от дивлюся на 21 поле, і воно у мене таке в крапочку. Блакитне в крапочку. Що це означає?
То, мабуть, каміння. Надо камнесборщик. Він трошки грошей коштує. Ага.
Купи 22 поле.
П-22, блядь, ми тут з одним впоратись не можемо. Ти вже 22 хочеш купити. Купив. Блін, старий. Тут щас контракт на культивацію є. За контракт дадуть 4200. Культиватор стоїть 19к.
Бери.
Надо сначала, щоб ти закрив хоча б якийсь контракт. Сука. Я тут пристраювався, поїзд проїжджав, трошки мене йобнув. Медитативна игрушка, конечно. Собі не в напряг. Тулиш цим трактором.
Розігнати трактор і влетіти в озеро. Він втопиться чи ні?
Не знаю.
Попробуємо.
А може, не надо?
Можна ж його вернути потім на базу?
Ну, по ідеї можна, а вдруг не получится. Що тоді?
Restart new game.
Зашибись. Отличное решение.
Предлагаю втопити трактор. Можна і арендний попробувати.
Давай сначала цей.
Наш втопим.
Не, давай сначала я закончу. Бо якщо я не зможу закончити, буде пиздец обидно.
Мені дуже не подобається, що тут фізика працює не в нашу сторону, і машини, как би, які їдуть, вони просто нас отталкують. Може поміняти фізику ігри на математику.
Бляха, муха. Да, ж туди і назад надо проїхати, і в принципі все. Ікс. Давай. О, да, все.
Майже все получиться. Що ти продав, блядь?
В смысле? Ой.
Ти, блядь. А, стоять. А ти продав і то, і то?
Яким образом я починив? А що воно продало?
Потому що ти нажав продать, а не починить.
Я нажав Escape.
Уєй, блядь.
В смысле? Що делать?
Пиздец, ты молодец, нахер.
А як ти його тільки що вернув?
Ну його з бушки можна забрати.
А, подожди. То плюс-мінус то саме потратили.
Ну да. Нормально ти, блядь, починив. Охуєнно, блядь.
<laughs> Почти новий. Да.
Продав нахуй трактора, блядь.
Ти що, психанув?
<laughs>
Ну ти мудила, конечно. У мене вопрос, як ти тепер будеш його валкувати. Це нереально.
Не знаю. Тюкувати. А ну-ка, щас поїду по своїй, блядь, мега кучі. <laughs>
І як?
Ну сядь попробуй. <laughs> Ти випадати еле встигаю.
О.
<laughs>
Ладно.
Нормально?
Да. Шикарно поремонтував трактор. Трактор як був поломаний, так і остався, зато продав і купив.
Мгм. На, я тобі купив культиватор.
Ай. Стій, що ти купляєш?
Це...
На що ти даремно тратиш гроші?
В смысле, ти культиватор купив?
Ти якийсь галімий купив, треба було хороший купляти.
Ну, блядь, у нас трактор такий, що він других не, ну, типа, не потащить.
Так сразу і трактор надо було за 300 косарей брати.
Надо спочатку 300к. Ти бачив, да, там, коротше, в магазині додали новий трактор.
Ні, ще не дивився.
У великих тракторах називається клас Serion 5000 4500. 410к стоїть.
Ага, це у нас сілка така маленька, да? Галіма. Я поняв. Ти ж помниш, да, ми ну, трактор мали топити.
Ми трактор мали купити?
Топити, топити.
Що?
Утопіть.
Який трактор ми мали купити?
Топити. О, господи.
А, втопити. А що мені за це буде?
Мінус трактор.
У-у-у. Яке заманчиве предложение.
Акційне, одноразове.
Виходь. Все для тебе, Олекса. Газу йобаний рот.
Стой, ми його тут топити маємо.
А?
Ми його тут топити маємо. Ми не договорилися де. Його з моста скинути надо.
Я Ісус. А, ні. Ти все-таки плаваєш, а в мене таке ощущение, що я стою у воді.
Ти теж плаваєш, не переживай.
А ощущение, наче стоїш.
Та що, ти можеш сісти в трактор?
Ну все. Сломано, нужно бросить. <laughs>
<laughs>
Бачиш?
А прицеп ти не витягнеш, ти в курсі?
Прям як москалі, блядь. Сломано, нужно бросить. В смысле не витягнеш, блядь? Хуяк. Опа, витяг. Все витягується.
А съемщик наш?
Сломано, блядь. Сломано, нужно бросить. Ну, кстати, я восстановив до дилера, ну він не поломаний.
Я понял.
Так. Все, закриваю контракт. Сядь, сядь, сядь в тачку.
Ага.
Нажми F. Дальній.
Да.
Ще раз F. Ближній нахуй.
<laughs> Якось все наоборот, ну ладно.
Ой. Щось ніхуя не логічно. Ну і що? Ти грузиш зерно чи ні?
Та що ти показати? То його потім треба буде десь розгрузити, типу.
Ну, то так і буде, давай.
Це що, семена у нас?
А то що він порожняком їздить? Грузи.
Семена, да?
О, он якраз мішок. Давай. Блять, реально.
І все. І все.
А ну. А ну де? Дай тебе. Все, покалюш. Тепер це зерно.
Верни зерно. Верни, сказав.
Да, я чую звуки двохтактного двигателя. Я поїхав звідси.
Старий.
А.
Зерно можна вигружати?
Де?
От дивися, перелізь в цю машинку.
Щас.
Ну, щоб до мене.
Ага.
Портанись. Вилазь.
О, в натурі. Може, це за те, що. А, це наша територія. Поняв?
Ніхуя собі, да. Так, стоп, а загрузити тепер як? <laughs>
Все. Хай росте.
Щас попробую
Водила.
А може його тепер можна загрузити в цей, в сіялку чи що?
Ну, тепер надо сеял.
Ну, он стоїть. Але сюди не причепиться.
Не береться.
Ну і ладно. Хай акумулятор садиться.
Я потерял.
О, тут зерно десь було.
Так, напротив всех.
О, ось.
О.
Давай поклюєм.
Давай покосим траву.
<laughs>
Тільки спочатку от армії. О, у нас тут щось є?
Що-що?
Чи це не наше, получается?
То не наш. А, 22 поле, там же ж кукурудзу треба зібрати, да? Ні? Це ж наше поле 22.
Растет.
Це що за косяки? Це хто оце не удобрив, диви? Кусок поля, диви, не удобрено.
Ці боти. Ну все. Ура.
Що там? Ти знайшов сир?
Да.
А де ти знайшов? Зажми ліву кнопку мишки. А тепер пошевели вверх-вниз мишкою.
О.
<laughs>
О.
Ага.
Ага.
Вони ж тварини.
Ну да, типа тварини.
Ну, ну, ну.
Зрозумів? Там є бджоли, такі пташки, там, пташки з крилям, бджоли.
Не поняв, блядь.
Поки що ні.
Ні, ну це все хорошо. А поясни мені, яким ти хуєм будеш грузити поддони?
Ми ще назбираємо на погрузчик.
О. Ну-ну. Я опять в гори поїхав. Я почти монах.
То що, дивишся, де типа знаходиться і їздиш туди, збираєш?
Да.
Я поняв.
А чо ні?
Багато ще осталось?
Все. Це був останній.
Печально.
Блін, у нас один трактор. Був би ще один, я б щас полівав би ще.
Там по кредитах невеликий процент.
Так то давно, типу, не знаю.
Там щось за 100 тисяч там в день забирається $200. Тільки бери вже сразу щось хороше.
Не знаю, можна взяти ось якийсь, типа, Масей Фергюсон 145 кусків. 175 лошадок по дефолту, до 220 можна розкачати. У мене червоний трактор. Що ти там робиш?
Дивлюся, може, думаю, купити, може, цей, ще одну пасіку.
Ще одну пасіку хочеш купити?
Да. Прям на зиму.
Ти що, блядь? Тебе що, Ющенко покусав?
Та да. Почти. Трансформер.
Поняв, як можу.
О! Мій мед.
Що мед?
Розлетівся.
Є мед?
Мед є.
Не неси руками. Зараз можна мед продати по 989 за цей. Як він зветься? За 1000 літрів. Інтересно, блядь, те бджоли сніг на дворі, блядь. А вони мед носять.
Так і я зато.
Ну, це ж ці з біолабораторій.
Да, українські бджоли.
Бо вроді би я щось таке чув, що, типу, бджоли в якомусь там радіусі збільшують урожай. Ну, кредит на вулики хочу взяти, я точно Ющенко покусав.
О, Льоша!
Та я дрифтую нормально.
<laughs> Диви. Закладаю, закладаю.
Бля, машина застряла.
Цікаво, якщо ти би мене підпихав, то то би було швидше чи ні?
Чим?
М?
Чим?
Трактором.
Що? Вызов прийнят.
<laughs> Ну, типу, як можна прискорити?
Яке?
Підпихай. Ой, їбать. Трошки швидше.
Скільки?
Тепер, ну, до цього 12, типу 11 тягнуло, а це 12 вже прям так впевнено тримає.
Прям вагомо.
<laughs> Ладно, хорош. Та хорош, кажу, ёб твою мать.
Ладно.
Я тепер збився, де я поливав, де ні.
Подивись.
Мені, в принципі, тут небагато лишилось. Ще, по ідеї, ну, типу, два проходи зробити.
Воу-воу-воу.
Два чи три.
Ой.
Що, ти трактора втопив?
Да.
Походу, да.
Під мостом. Якщо що, знайдеш трактора під мостом.
Ти пасхалку зробив, да?
П'ятка, п'ятка.
Що називається, як москалі через міст переправлялись. От приблизно так само, мабуть, вони і втопили танк. Ідем збирати бураки.
А, зашибись. Да.
Ти бачив? О, кстати, зараз по знижці є цей уборщик камнів.
Нам,
Надо було б теж взяти. М?
кстати, надо, да. Або укатувач. І, кстати, нам кукурузу надо збирати. Що там робиш, вилазь?
Так. Вибирай. Ти будеш збирати бураки чи возити бураки?
Я буду збирати.
Сідай. А якого хуя цей трактор, блядь, на боку лежить?
Тут третього нема, блядь.
О, закладка.
Пиздец, блядь.
Так, що нам надо? Возити? Ага.
Тільки тобі ще жатку треба взяти. Ну, не жатку, а цю хуйню, яка буде.
Съемщика.
Да. Тобі його треба передом взяти.
Я <clears throat> догадався.
<laughs> О, блядь. Я на це подивлюсь, треба вилізти повище. Да.
Б.
Льоша, з другого боку.
В смысле? А, стоп. <laughs> Та ні, не може бути.
Да. Та да.
Ладно.
Ти, блядь, як слон в антикварній лавці, блін.
Все нормально?
Ти застряв?
Что ты делаешь?
На. Помагаю.
Та ні, походу надо брати якимось цим. Тракторцем його привозити.
Та ніяким не тракторцем, він не чіпляється трактором.
Спустя час.
Ти просто цей. Попасти не можеш.
Та ні.
Ой, блядь. Не трактором. Погнали. Та я понімаю тімплей. Ляпота. Тобі не кажеться, що ці буряки на якусь хуйню похожі? А не на буряки, блядь.
А трохи є. Картинку наче в пейнті рисували.
Ти би, блядь, ще в шахматному порядку її збирав.
Хочеш?
Ні.
<laughs> Можу організувати.
Хрест навхрест, ёб твою мать. Ти ж розумієш, що типа кожен лишній літр, то це типу наш бонус.
Та вроді ні. Де таке написано?
Ну ти ж бачив, що з тюками, типу, ти коли робиш контракт, то там не всі тюки треба для того, щоб його виконати. Типу, якщо ти збираєш більше, то все, що більше, то твоє. То воно так працює не тільки з тюками, а з усім.